К Н Р зібрала біля Тайваню найбільшу за останній рік кількість військових суден. Вона розпочала там масштабні навчання армії, флоту та ракетних військ. Тайванське міністерство оборони заявило, що виявило дев'ятнадцять китайських кораблів. Воно підняло в повітря винищувачі та направило до лінії розмежування військові судна. Пекін заявив, що навчання – це суворе попередження Тайваню у відповідь на його сепаратизм, а також реакція на заяву президента Демократичного острова Вільяма Лая, який минулого місяця назвав Китай іноземною ворожою силою. Самого Лая влада К Н Р назвала паразитом, який прагне остаточного знищення Тайваню. Компартія Китаю називає Тайвань частиною К Н Р, хоча ніколи ним не управляла, і не виключає застосування сили, щоб його підкорити. Уряд Тайваню відкидає претензії Пекіна на суверенітет острова і заявляє, що лише тайванці можуть вирішувати своє майбутнє.
中国作为区域一员。
Офіс президента Тайваню у вівторок осудив навчання К Н Р і звинуватив Пекін у тому, що той кидає виклик міжнародному порядку. Маневри почалися відразу після візиту міністра оборони С Ш А Піта Гегсета до Японії і Філіппін. Під час візиту він розкритикував Китай і сказав, що Японія незамінна в боротьбі з китайською агресією. Водночас берегова охорона Тайваню очікує, що Китай також проведе військові навчання у травні та жовтні. Тоді будуть чутливі для Пекіна дати, такі як річниця вступу на посаду президента Вільяма Лая, а також Національний день Тайваню.